В одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам у собі, кажучи, що мені робити, бо немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную мої житниці та більші збудую, і зберу туди весь хліб мій, і все добро моє, і скажу душі моїй: душе, ти маєш багато добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але сказав йому Бог: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не для Бога багатіє.